Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Клінт Стоун. Ввічливий молодий чоловік. Піт Бронс одразу звернув увагу на машину з іллінойськими номерами. Занадто вже вона була велика, та й сяяла, як щойно начищений п'ятицентовик. Але найголовнішим, що привернуло увагу Піта, були, звісно, номери. Він одразу запідозрив недобре. Іллінойс означає Чикаго, а Чикаго споконвіку був столицею шахраїв і бандитів. Отже, необхідно бути напоготові. Піт уважно подивився на хлопця. Він постарався про всяк випадок його запам'ятати. Добре, що пам'ять на обличчя і зір, незважаючи на шістдесят два роки, у нього залишалися чудовими. Але перші ж слова, вимовлені хлопцем, одразу розвіяли підозри. «Вибачте мені, сер», – боязко звернувся до нього незнайомець, якось підлесливо дивлячись на нього. Піт Бронс розслабився. Це явно не бандит. Навіть студенти-відмінники з місцевого університету не говорили так ввічливо, як цей хлопчина. «І чим можу слугувати, юначе?» – посміхнувся він. Як тільки спало напруження, настрій у нього миттю покращився. Не скажете, де знаходиться кабінет президента? Звісно, не бандит. Молодий чоловік був чисто поголений, на ньому був сірий костюм і навіть краватка. Такі не грабують банки. Не тільки скажу, але й проведу. З цими словами Піт провів власника сяючого автомобіля з іллінойськими номерами через фоє і обережно постукав у двері кабінету містера Фола. «До вас, джентльмен, сер», – шанобливо повідомив він і пустив хлопця до кімнати, а сам повернувся на своє місце біля вхідних дверей. Можна сказати, Піт Бронс був першою лінією оборони від шахраїв і грабіжників. Він чудово усвідомлював свою важливість і навіть необхідність. Розумів і весь час був напоготові. Єдиному охоронцю фермерського банку, єдиної фінансової установи в їхньому містечку ні на хвилину не можна було розслаблятися.
Піт уважно спостерігав за короткозорими бабусями, які низько схилилися над стійкою і заповнювали чеки, за засмаглими фермерами у ретельно випрасуваних комбінезонах, які терпляче чекали свої черги біля віконця касира. Під наглядом охоронця був навіть касир. Він спостерігав за ним, бо знав, що бездоганних людей немає. Приблизно через десять хвилин після того, як ввічливий молодий чоловік увійшов до кабінету містера Фола, Піт Бронс помітив товстого чоловіка середнього віку у чорних окулярах і з рідким сальним волоссям. Він сидів на передньому сидінні запорошеного жовтого автомобіля з іллінойськими номерами і пильно дивився на будівлю банку. Бронс знову насторожився. Дві машини з іллінойськими номерами здалися йому підозрілими. До того ж, чоловіка з жовтого авто явно цікавив банк. Про всяк випадок Піт записав номер і постарався запам'ятати темне від щетини обличчя. Він уважно спостерігав за підозрілим типом і чекав, коли той зробить хоча б один неправильний рух. Бронс хотів зателефонувати шерифу Рону Гріну, але потім вирішив не гарячкувати і трохи зачекати. Зі свого досвіду він знав, що в житті бувають збіги і гірші за дві машини з Іллінойсу у маленькому занедбаному містечку за тисячі миль від Чикаго. «Вибачте мені, сер», – перервав його спостереження вкрадливий голос. Це був знову ввічливий молодий чоловік. «Ви не могли б мені допомогти вибрати мотель? Боюся, доведеться заночувати у вашому чудовому місті. Вирішили відкрити у нас рахунок?» Піт давно поставив собі за правило знати клієнтів банку в обличчя. «Ні, просто знімаю гроші», – пояснив молодий чоловік. «Мені потрібно дещо купити і...» «Купуєте кнурів?» «Кнурів, корів, биків. Я вперше потрапив у ваші краї, і тому...» «Як вам наш містер Фол?» – привітно посміхнувся охоронець. «З ним можна мати справу?» «Дуже приємна людина», – кивнув співрозмовник, – «і чудовий банкір. Хоча операція зовсім дріб'язкова. У великих містах, напевно, є банки і більші за наш», – трохи образився Бронс. «Але ніде вам не знайти такого доброго ставлення і такої безпеки». «Безпеки?» – якось дивно повторив молодий незнайомець і невпевнено посміхнувся.
Так, безпеки, гордо підтвердив Піт. Я охороняю банк вісім годин і виконую свою роботу сумлінно. Можете не турбуватися за збереження грошей. До того ж, контора шерифа знаходиться за кілька десятків метрів звідси. Тож із безпекою у нас усе гаразд. Напевно, це його я помітив, як він грівся на сонечку біля дверей контори, задумливо кивнув юнак. Але яка може бути користь від старого? Де йому в його віці ганятися за злочинцями? Він працює у нас шерифом майже півстоліття. Якщо бути точним, то півстоліття виповниться через три роки. Ви тільки не подумайте, що в нас завжди таке царство спокою і миру. У нашому місті теж бувають заворушення. Одного разу, приміром, він навіть стріляв у людину. І вбив? Ні, тільки поранив, зітхнув Піт Бронс, наче йшлося про його заклятого ворога. Але пообіцяв наступного разу обов'язково вбити. М, так, з таким крутим шерифом не кожен бандит захоче зв'язуватися, поважно промовив приїжджий з Іллінойсу. Знаєте, який у нього девіз? Якщо дістав револьвер, треба цілитися прямо в серце. На молодого чоловіка розповідь Піта явно справила сильне враження, хоча і не все в ній було правдою. Рон Грін справді одного разу стріляв у людину, але зовсім не обіцяв убити його наступного разу. Навпаки, він зізнався Піту, що ніколи більше не стрілятиме в живу людину. Бронс злегка прикрасив розповідь для того, щоб молодий чоловік знав, що його грошам у їхньому банку ніщо не загрожує. То як все-таки щодо мотелю, нагадав хлопець, не порадите, де краще зупинитися? У Колорадо, це на чотирнадцятому шосе. Дуже дякую, ввічливо подякував незнайомець і попрощався. Ввічливий молодий чоловік сів у машину і поїхав. Неголений товстун, який сидів на протилежному боці вулиці, вичекав кілька секунд і теж рушив з місця. Він швидко розвернувся і поїхав за хлопцем. Піт насупився. Поведінка товстуна йому не сподобалася. Він попередив містера Фола, що в нього є важлива справа і що йому потрібно ненадовго відлучитися, після чого попрямував до шерифа.
Рон Грін був шерифом старої закваски. Він не носив форму, не було в нього і поліцейської машини із золотою емблемою, сиреною, мигалками і кількома антенами. З іншого боку, у нього було все, що належить мати шерифу маленького містечка – значок, револьвер і пара наручників, і готовність у разі потреби виконати свій обов'язок, навіть якщо для цього доведеться ризикувати життям. «Ну, і що ти про це думаєш?» – запитав він, коли Піт Бронс розповів про ввічливого молодого чоловіка і підозрілого типа, який, судячи з усього, стежить за ним. Може, простий збіг? – знизав плечима Піт, хоча я і сумніваюся в цьому. Сам подумай, обоє з Іллінойсу, Чикаго і так далі. Швидше за все, товстун знає, що хлопець приїхав за кнурами і що в нього купа грошей. Здається мені, він приїхав із Чикаго для того, щоб пограбувати його. Непогана думка, кивнув Грін, задумливо погладжуючи підборіддя. Але це тільки наші здогадки. Доказів то немає. Поки, може, і немає, але розібратися тобі слід, похмуро порадив банківський охоронець. Поїхали в Колорадо. Якщо товстун вештається поруч із мотелем, значить, я маю рацію. Поїхали, зітхнув шериф. Він дістав зі столу револьвер, сунув у кишеню піджака і пояснив про всяк випадок. Потім влучно виплюнув у плювальницю тютюнову жуйку і вийшов на вулицю. До мотелю «Колорадо» на чотирнадцятому шосе вони вирушили в дерев'яному пікапі Рона. Піт Бронс вкотре здивувався тому, що така стара і розбита машина ще працює. Мало того, що шериф їздив на ній в справах, так він ще використовував пікап для перевезення овочів і фруктів зі свого величезного городу. Біля під'їзної дороги до Колорадо вони побачили товстуна у запорошеному жовтому автомобілі. «Що будемо робити?» – поцікавився шериф Грін. «Затримаймо його, звісно, і допитаємо». Явно зрадів перспективі брати участь у затриманні небезпечного злочинця Піт. «Для арешту потрібна вагома причина», – похитав головою Рон Грін. «Інакше він може подати на мене в суд. У міста немає грошей, щоб судитися. Знаєш, які збитки несуть муніципалітети через занадто заподатливих правоохоронців?» «Роне», несподівано хмикнув Бронс. «А де він стоїть?»
Як де? Перед дорожнім знаком. Невже ти сам не бачиш? Звісно, бачу. Але що на ньому написано? Допитувався охоронець єдиного в місті банку. Паркування заборонено, повільно прочитав Рон Грін. Пожежний гідрант. Велі Зумстра понаставляв їх по всьому місту. Усі на нього скаржаться, а він відповідає, що такі правила. Велі очолював міську добровільну пожежну дружину і вважався головним у місті борцем з вогнем. А хіба цей тип не порушує закон? Наполягав Піт Бронс. Шериф, розуміюче, посміхнувся, ледь розтягнувши губи. Він виліз із пікапа і попрямував до жовтого автомобіля. Вийдіть, будь ласка, з машини, ввічливо попросив він товстуна, від якого сильно тхнуло затхлим потом і сендвічами з салямі. Зникни, старий, пробурчав той. Я змушений наполягати. А я сказав, зникни, гаркнув неголений чоловік. Однак замість того, щоб зникнути, Рон дістав револьвер і сунув товстуну під підборіддя. Затриманого доставили в контору шерифа. Після ретельного обшуку друзі знайшли в нього напівпорожню пачку сигарет, протікаючу запальничку, кільце з безліччю дзвінких ключів і величезний шестизарядний револьвер. Дріб'язок Рон склав на стіл, а револьвер обережно поклав на старовинне бюро, що стояло в кутку. Роззброївши товстуна, він спритно прикував наручниками його праву ногу до ніжки столу, намертво прикріпленого до підлоги. Тепер нікуди не дінеться, із задоволеним виглядом пояснив він Піту і почав допит. Похмурий товстун пояснив, що він детектив із Чикаго і що вони заважають йому працювати. За це він може поскаржитися на них або подати до суду. Якщо ви детектив, то де ваш значок? Із переможною усмішкою поцікавився Піт Бронс. У мене немає значка, буркнув чикагець. Я приватний детектив. Тоді де ваша ліцензія? Арештований опустив очі і сердито пробурмотів щось невиразне. Говоріть, будь ласка, голосніше, попросив його Рон Грін і підморгнув Піту. Ми вже літнього віку і погано чуємо.
У мене поцупили гаманець і ліцензію, важко зітхнув товстун, і наручники на додачу. Ну, і детектив, пирхнув Бронс. Та вже який є, роздратовано знизав плечима неголений товстун із Чикаго. Я стежу за цим типом уже цілий тиждень. Тільки коли він спить, я маю не спати. А коли не спить, і зовсім не можна спускати з нього очей. Таке життя притупляє увагу і обережність. Звісно, я втомився. Ось хтось і витягнув у мене гаманець із наручниками на зупинці вантажівок неподалік від Фарго. І тут Піт вперше відчув укол сумніву. Історія чикагця звучала настільки неправдоподібно, що цілком могла виявитися правдою. Це він теж знав зі свого багатого життєвого досвіду. Що це за хлопець? Серйозно запитав він. І навіщо ви стежите за ним? Найнебезпечніший грабіжник банків на Середньому Заході. Товстун намагався говорити щиро, але на його одутлому обличчі не було нічого, крім хитрості і нещирості. Страхові компанії запропонували за його голову величезну нагороду. Годі вже заливати, знову розсміявся Піт Бронс. Він чудово знався, коли брешуть, а коли говорять правду. Принаймні, йому здавалося, що він чудово знає це. У саме цю мить з вулиці донісся негучний дзвін дзвіночка, що висів над входом у фермерський банк. Цей нехитрий пристрій заміняв сигналізацію проти злодіїв. Піт Бронс кинув на шерифа запитальний погляд, а той задумливо подивився на затриманого чикагця. Сумніваюся, що ви детектив, сказав Рон товстуну. Але я вірю, що той другий грабіжник. Гадаю, ви з ним дієте заодно. Ви відволікаєте нас, а він тим часом грабує банк. Він простягнув Піту другі наручники. Прикріпи й другу ногу цього хлопця до столу, а я піду подивлюся, що там скоїлося. З цими словами Грін витягнув з кишені револьвер і вискочив на вулицю. Вам, хлопці, до красунчика Гамбіні, як до неба рачки, сумно посміхнувся неголений товстун. Краще поверніть мені мій револьвер, і я вам допоможу. Вам зайвий ствол зараз не завадить. Повірте, я його добре знаю. Він з'їсть вашого шерифа на вечерю і навіть не помітить цього.
Піт Бронс похмуро застебнув на його щиколотці наручник і причепив другий до ніжки столу, після чого квапливо вирушив на допомогу шерифу Гріну. Біля дверей банку зібрався натовп у кілька десятків людей. Перехожі збуджено розмовляли і показували на невмовкаючий дзвіночок, що висів над входом. Поруч із банком стояла знайома сяюча машина з іллінойськими номерами і увімкненим мотором. Рон Грін вийшов на проїжджу частину, тримаючи револьвер в опущеній руці. Піт квапливо крокував, намагаючись його наздогнати. Несподівано двері банку розчинилися, і натовп, ахнувши, розступився. На тротуар вийшов ввічливий молодий чоловік з великою сумкою в одній руці та автоматичним пістолетом в іншій. «Іменем закону зупиніться», – голосно крикнув йому Рон Грін. Хлопець підняв пістолет і, майже не цілячись, вистрілив. Піт розкрив рота від здивування. Рон позадкував і впав. З рани в плечі потекла яскраво червона кров. «О, ні!» – вигукнув охоронець банку, опускаючись на коліна біля друга, який дивився на нього з виразом глибокого подиву і жаху на обличчі. «Тільки не це! Господи, як же боляче!» – прохрипів шериф, доки Бронс засовував у рану хустку. «А ви говорили, що з ним краще не зв'язуватися», – почув Піт насмішкуватий голос. Він підвів голову і побачив красунчика Гамбіні, який стояв над ним. «Чорт би тебе побрав», – вилаявся Піт і, тремтячи від люті, потягнувся до револьвера Рона, що лежав на дорозі. Але ввічливий молодий чоловік наступив йому на руку і сказав: «Мабуть, небезпечно повертатися до вас спиною, але і стояти тут весь день я теж не можу. Тож, самі розумієте». Він почав повільно піднімати револьвер, і через кілька секунд Піт Бронс побачив перед собою дуло. Воно здалося йому величезним і бездонним, як найглибша криниця на планеті. Хлопець звів великим пальцем курок. «Мені кінець», – промайнуло в голові Бронса. Коли пролунав постріл, йому здалося, що стріляли звідкись здалеку. Він сидів і чекав смерті. Несподівано у грабіжника підігнулися ноги, а з знесиленої руки випав пістолет. Він притиснув руку до боку і повільно сів на тротуар.
Піт озирнувся. Товстун із Чикаго стояв на порозі контори шерифа і тримав перед собою у витягнутих руках величезний револьвер. Та ні, напевно, він таки детектив, подумав Піт Бронс і вперше в житті здивувався, тому що помилився. Товстун вийшов на вулицю і неквапливо пішов до нападника, тримаючи револьвер на поготові і дзенькаючи наручниками. Але як ви звільнилися? Здивувався охоронець. Ви залишили на столі мої ключі, і я скористався ключем від наручників. Ключі ж всі однакові і відкривають будь-які наручники в країні. Та що ви? А я цього не знав. Я знав, але забув, кривляючись від болю, прохрипів Рон Грін. З його плеча перестала текти кров. Будь ласка, зателефонуйте доктору, простогнав поранений молодий чоловік. Навіть студенти-відмінники з місцевого університету не говорили так ввічливо, як найнебезпечніший грабіжник банків на всьому Середньому Заході. Кінець оповідання. Читав Аркадій Левицький.